3 тижні тому до Катерини Левенець прийшли молоді люди з пропозицією утеплити стіни її квартири. Довго вмовляли, пропонуючи великі знижки. Мовляв, вона пенсіонерка, тим більше дитина війни. І як ніхто заслуговує на цінову лояльність. Обіцяли все зробити за 3 тисячі гривень. Непідготовленій до такої атаки жінці нічого не залишалося, як погодитись, не дивлячись підписати всі документи і віддати непроханим гостям майже 1,5 тисячі гривень завдатку.
Розпишіться там, розпишіться там, у вас велика скидка. Я не прочитала. Я прочитала тільки, як вони ушли. Ну, я порозписувалася. Я подивилась, там 9600. Це було второго, четвертого приїхали по гроші, але я відказалася. Ну, вони сказали, що гроші не віддадуть.
Сумний досвід цієї жінки виявився не єдиний. Біля дверей фірми, на яку вказала потерпіла, ми зустріли інших людей, які обпеклися, довірившись псевдопрофесіоналам.
Пришел мужчина, начал агитировать, чтобы, ну, заказать, расспросил, что нужно. Ну, вот, с балкон, да. Ну, посмотрел все, в общем, посчитали, взяли 2 400 задаток. А потом, ну, стала ну, большая очень сумма, 12 400. Для меня это очень большая сумма. Просто я хочу вернуть деньги.
З моєю мамою прийшли ребята і обдурили її, сказали так, що якщо, наприклад, ви не заплатите деньги от под такой заказ, значить, ваше льготне місто пропадає. Яке льготне місто? Это що ще може бути? Мамі 84 года. Як вона може розбиратися в этих окнах, в этих фурнитурі, в этих профілях? Закомпенсували так голові, що вона дала їй деньги 5600.
Афера состоїть в тому, що вони складають договори, в якому є пункт, що залог заказчика їм не повертається. От. На самом деле пенсіонери – це слаба категорія людей, які практично не читають ці договори, а вірять людям на слово.
Вже довго Катерина Левенець разом з родичами та іншими постраждалими невпинно штурмують фірму в Покровському районі, намагаючись повернути залишені в якості застави гроші. Щоразу директора на місці немає, хоч сам призначає зустрічі. Та настирливих пенсіонерів зустрічають цинічні молоді люди, які представляються друзями того самого директора. Цей раз не став винятком.
Где хозяин фирмы?
Я вам еще раз объясняю, что он будет Завтра.
Набери.
Я знакомый, он на меня иногда оставляет офис.
Да. А Что ты тут вообще сидишь?
Когда приезжает.
Заказы принимать или что?
Не, я не принимаю, я ничего не подписываю.
Кто я? Я что? Я ж не трудоустроен.
Гроші взяли, зарплату собі получили і все.
А девочка кто тут?
Девочка тоже.
Кто она такая, скажи?
Тоже знакомая.
На жаль, цього разу, як і в попередні, домогтися справедливості не вдалося. Умовляння, прохання, заклики до совісті ні до чого не призвели. Але й пенсіонери здаватися не збираються. Вірять, правда на їхньому боці.
Ми будемо звертатися з заявою в правоохоронні органи та вирішити питання це також в суді.
Такі схеми вивудження грошей у пенсіонерів добре знають правозахисники. Але, на жаль, довірливість пенсіонерів не дає аферистам шансів на неудачу. Саме люди похилого віку знаходяться під прицілом у шахраїв, яких в умовах економічної кризи значно побільшало. Тільки пильність і підозрілість криворіжців допоможе знешкодити пройдисвітів і уникнути надалі значних неприємностей.